Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Свято-Троїцькому соборі Луцька прощалися з героєм Богданом Буськом. Лютує негода, вітер повалив дерева на трасу. На Волині вирубують молодий ліс. Неспокійною видалася ніч на 28 березня. Росія випустила в небо над Україною 15 дронів. Наші захисники знищили 14 ворожих шахедів, з них 12 лише на території Київщини. Внаслідок нічної атаки в столиці України зруйнована триповерхова адмінбудівля у Святошинському районі. Пошкоджені будівельні конструкції на площі 200 квадратів, а також виникла пожежа загальною площею 70 метрів квадратних, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Влучив російський безпілотник і в приватне підприємство у Дніпрі. Сталася сильна пожежа, вогонь охопив 4 тисячі квадратів. Займання рятувальники гасили кілька годин, минулося без постраждалих. А по Білопіллю на Сумщині росіяни запустили керовану авіабомбу. У результаті авіаудару загорілася господарча споруда, пошкоджені два приватні будинки, вуличний газопровід низького тиску, двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Одна людина, на жаль, постраждала. З мінометів росіяни обстріляли Херсонську лікарню, також били по виробничому приміщенню Укрпошти. Люди не постраждали, але приміщення сильно пошкоджені. У лікарні побитий головний корпус, майже зруйнована система опалення, а у вікнах практично не лишилося скла. Дуже складно нині на Донеччині. Російські окупанти не полишають спроб оточити та захопити Бахмут і намагаються зосереджувати всі свої зусилля на цьому напрямку, повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, спільно з командирами вони узгоджують дослівно плани, які матимуть реальний результат не на карті, а на полі бою. Спецпризначенці СБУ дроном «Камікадзе» знищили російський ТОР. На рахунку наших воїнів це вже четвертий такий зенітно-ракетний комплекс, і це тільки за березень. Повідомляється також, що ще однією мішенню став російський град, який після влучання дрона також перетворився на металобрухт. І до улюбленої статистики втрат Росії: понад 171 тисяча вояків Путіна більше ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 500 ворогів. Металобрухтом стали 7 танків, 13 бойових броньованих машин, 15 артсистем і ще багато всілякої техніки Росії.
Луцьк вкотре у жалобі. Сьогодні, 28 березня, у Свято-Троїцькому соборі попрощалися з героєм Богданом Буськом. Чоловікові було 39 років. На війну пішов влітку минулого року. Свій бойовий обов'язок лучанин виконував на Донеччині. Зі слів його сестри, декілька місяців чоловік вважався безвісти зниклим, а днями родині сповістили про його смерть. Матрос Богдан Бусько загинув 21 лютого, захищаючи Україну в районі міста Вугледар Донецької області. На прощанні з героєм була наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин о 19:00. Сьогодні вночі волинські рятувальники двічі виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. 28 березня внаслідок несприятливих погодних умов на проїжджу частину дороги Устилуг Луцьк-Рівне впали дерева, які заважали руху транспорту. Поблизу сіл Охотин та Усичі Луцького району рятувальникам довелось за допомогою бензопил розрізати дерева на частини та прибирати їх на узбіччя. На Волині вирубують молодий ліс. Замість заліснених галявин біля села Омельне, що належить Ківерцівській громаді, тепер пустка. Вирізати дерева там почали ще минулоріч, і за цей час зрізали і вивезли значну кількість деревини, що неабияк збентежило місцевих мешканців. Однак вплинути на ситуацію ті не можуть, оскільки за документами землі мають сільськогосподарське призначення. Тож і місцева влада не реагує, а каже, що від вирубки є користь. Яка? Дивіться у нашому сюжеті.
Питання незаконної вирубки лісів на Волині завжди стояло досить гостро, оскільки більше третини області вкриті зеленими насадженнями. Як змінилася ситуація із початком повномасштабної війни, можемо хіба здогадуватися, бо із запровадженням військового стану більшість інформації про ліси закрили від громадськості. Однак гектари зрубаних дерев не приховаєш.
То ріжеться щось. Явно не на армію. Ківерцівський район, село Омельне.
Це відео знято у лісах неподалік села Омельне взимку цього року.
Йдемо далі.
Тоді деревину вивозили фурами. Ми приїздимо вже в березні, і картина лякає.
Тепер зараз от, бачите результат. Цьому лісові порядку вже 40-50 років деякі дерева є.
Ярослав Бугайчук, раніше лісничий, а тепер боєць сотої бригади, каже, що різати дерева тут почали ще минулоріч. Втім, хто за цим стоїть, невідомо. А тому, що ніхто не зважає на нищення лісу, пояснення є. Дерева, від яких нині залишилися одні пеньки, це самосіви. Бо територія Цуманської пущі поряд недоторкана.
Цуманська пуща, вони як? Вони, як би мовити, брали під себе лісові масиви. А цей масив, він ніде не був зафіксований, що він входить в ліс. Ну і Чи що він попав, видно, під роздачу.
І таких масивів біля села Омельне кілька. Місцева влада лише розводить руками.
Каже, не майте до того діла, то це комунальне, а там, каже, людські паї. Ну,
Мовляв, усе законно, тож місцеві звернулися до депутатів райради, а ті – до правоохоронних органів.
На жаль, реакція, ну така, знаєте, ну абсолютно млява, якби на мене. От, значить, якщо вивезка лісу продовжувалася вагонними нормами, от, практично фурами, от, да, вона частково зменшилася, от, але в всякому випадку вона не зупинена.
А вирубку, кажуть, потрібно припинити, бо ці дерева, хоч і не зареєстровані як лісовий масив, могли б принести користь громаді.
треба щось робити, каже, щоб зберегти хоч те, що лишилося, бо ж воно, його як посадити, то треба ж купити саджанці, треба вести догляд за нього, посадити так само треба затрати.
А скільки вигоди отримують ті, хто зрубує дерева? Ці ділянки, зазначає староста села Омельне, належать Ківерцівській територіальній громаді. Щоправда, зараз вони перебувають в оренді. Та чи мають право орендарі вирубувати дерева і ба більше використовувати зрубане у власних цілях? Василь Зінчук пояснює.
Ну, СГ призначення землі – це раз. Плюс, якщо людина взяла в оренду землі, це вона має її довести до логічного кінця, до призначення. До призначення. До призначення. Земля сформована з СГ призначення.
Відтак дерева, що там росли, ніде не обліковувались. Тож скільки вирубано і вивезено, невідомо. Якщо земля сільськогосподарського призначення, то будь-хто може прийти і взяти ту деревину, бо вона, по ідеї, там не має бути.
Ні, ну дивіться, ну не всі мають, не всі. По-перше, орендар, ну, має право, ну, перше, орендар відповідає.
І як переконує Василь Зінчук, навіть вирубаним ділиться. За словами старости, деревину привозили до приміщення школи, садочка, церкви, переселенцям та у інші села. Та підтвердити це відповідними документами не може, бо, нагадаю, деревина не обліковується.
Нам корисніше 10 тисяч гривень в місяць, чим чекати 15 років.
Чому?
Там 15 тисяч, там 15 тисяч. І стали дороги в Омельну, функціонують. Зараз бруківка біля клуба. Зараз ми будемо працювати до клуба, дорогу гарну, яка вже буде чітко, чітко. Функціонує школа, функціонує садочок, функціонує будинок культури, все функціонує. Завдяки отим орендам землі.
Щоправда, місцеві активісти кажуть, що на бруківці біля клуба все і скінчилося. Аби дізнатися, хто і за скільки орендує землі Ківерцівської територіальної громади, я надіслала інформаційний запит до міськради, бо голова громади Олександр Ковальчук особисто спілкуватися на цю тему, на жаль, не захотів.
ТОВ «Алекмір» на території Ківерцівської міської ради в селі Омельне орендує земельні ділянки, невитребувані земельні частки паї, площею майже 78 гектарів у кількості 36 земельних ділянок. За вище вказані ділянки ТОВ «Алекмір» сплачує орендну плату в сумі 68 488 гривень.
Фірма «Алекмір» займається вирощуванням зернових культур, тож саме вони, ймовірно, ростимуть тут замість дерев. А деревина, яка вирубується, потім використовується як нелегальна, не вноситься у загальну електронну базу і не маркується. Громада могла б перевести землі із сільськогосподарського призначення у Держлісфонд, однак цього не роблять, очевидно, маючи власні інтереси. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку на 13 годин вимкнуть світло. Зірковий гість з Києва приїхав до Луцька вітати театралів. Конфлікт у Новій пошті. Муніципал проти керівника відділення. Конфлікт у Новій пошті в Луцьку. Інспектор муніципальної варти звернувся до керівника відділення номер 13 Нової пошти, що в обласному центрі. Вимагав привести до ладу вхід у приміщення, зокрема сходи, аби вони стали безпечними і комфортними для відвідувачів. Керівник відділення натомість викликав поліцію охорони. Інспектор своєю чергою також викликав правоохоронців, які склали адмінпротокол саме на керівника відділення за порушення держстандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів. Потрапила на гачок через власні світлини. У 27-річної лучанки вимагали 4,5 тисячі доларів за інтимні фото. Погрожуючи поширити відверті фотографії, на яких була зображена лучанка, 27-річний хмельничанин вимагав у неї гроші. Спочатку мова йшла про 2 тисячі доларів, а згодом зловмисник підвищив ціну до 4,5 тисяч. Побоюючись за власну репутацію, лучанка надіслала частину суми – майже 5 тисяч гривень, та звернулась до поліції. Правоохоронці встановили особу зловмисника та під час обшуку в квартирі вилучили докази причетності до протиправних дій. Минулого року він же був засуджений за хабарництво і перебував на умовному терміні. У Волинському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка 27 березня відсвяткували професійне свято. Міжнародний день театру відзначили вітальним концертом. Привітали театралів представники влади та оркестр Волинського прикордонного загону. Окрім цього, до Луцька приїхав зірковий гість з Києва. Як проходило святкування, бачив наш Дмитро Сопронюк.
Будь-який театр починається з гардероба. Перед тим, як побачити сцену, глядач бачить усміхнену людину, яка забирає в нього верхній одяг. У Волинському обласному драмтеатрі таким обличчям от уже 18 років є пані Галина. Уперше на виставу потрапила ще у школі на Наталку Полтавку. Відтоді полюбила театр, а нині працює у ньому. Жінка розповідає, любить свою роботу, але інколи буває складнувато.
Як багато людей, то дуже треба швидко робити. Ну, то тоді трошки складно. Бо люди є такі, що не спіють, як вже одне дійство кончиться, починається друге, а ті вже спішать чи на маршрутки, чи додому, бо є багато, що приїжджих, приїжджають із Волинської області.
Проте цього разу пані Галина відпочиває. У неї та її колег свято – Міжнародний день театру. Разом з усіма збираються у фоє. Тут театрали обіймаються, фотографуються та вітають одне одного. Серед них і Мирослав Юзефович. На сцену вже рідного драмтеатру у Луцьку він ступив більш як півстоліття тому. Відтоді, переконує, її не зраджує.
Цей театр для мене був, є і буде, мабуть, на все життя самим головним театром. І акторська професія, я вже іншої не знаю. Бо мене скрізь казали, це артист, це артист, артист, артист казали. Ну, артист, хай артист, актор, актор, актор.
Усі працівники театру прийшли на свято у вишитих сорочках чи сукнях. Це ініціатива Сергія Скулинця. Очільник театру каже, пишного святкування не влаштовуватимуть, нині не варто.
Особливо так, щоб готуватися, ми не готувалися. Я думаю, що будемо готуватися тоді, коли вже настане перемога. Ми відсвяткуємо так по повній програмі. Ось. А сьогодні ми просто відзначаємо вітальним концертом. Хочу привітати своїх колег з Міжнародним днем театру. Деякий сюрприз чекає на моїх колег, ніхто взагалі не знає, тільки я знаю.
Та що це за сюрприз, пан Сергій не зізнається. По-драматичному тримає інтригу, лише натякає, приїде зірка зі столиці. Водночас нудьгувати в очікуванні колеги не будуть. Їх приїхав привітати оркестр Волинського прикордонного загону. Тож, коли представники влади вручили театралам відзнаки, заграла музика. Коли ж прикордонники зірвали оплески та зійшли зі сцени, Сергій Скулинець розкрив карти та представив гостя зі столиці.
Зустрічає народний артист України Анатолій Гнатюк.
Артист приїхав до Луцька з привітаннями, піснями та побажаннями від колег з драматичного театру Франка. А після цього виконав пісню про найріднішу людину – маму.
Мамо моя, мамо, Рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, я візьму відерце, піду до криниці.
Ну а після нетривалих святкувань театрали знову візьмуться за роботу. У планах аж три прем'єри. Культурне життя триває. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
У четвер, 30 березня, у Луцьку і декількох селах вимкнуть світло. Раніше електропостачання планували відключати у середу 29 та четвер 30 березня. Однак у зв'язку зі складними погодніми умовами та мінусовою температурою повітря знеструмлення буде лише у четвер 30 березня з 5 до 18:00. Через ремонтні роботи знеструмлять частину Луцька, Прилуцького та повністю село Липини. Плановий ремонт має підвищити надійність та безперебійність електропостачання. В обласному центрі без світла будуть вулиці Кравчука, Гордіюк, Молоді, Конякіна, Федорова, Єршова, Лідавська, Ківерцівська, Наливайка та Карбишева, а також проспекти Соборності та Відродження. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!